З моменту виходу кс два пройшло пару років, з'явилось багато нових гравців, а олди адаптувались під нову гру. Але частина старих гравців досі згадують легендарні часи, коли грали Cobblestone, проходили операції та грали в режимі Danger Zone. Під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, дякувати моїм підписникам, ми змогли повернутися і спробувати пограти в небезпечну зону. До речі, зробити це легко, відкатуємо кс два до ксго та логінишся на сервер через консоль. Сервери залишу в описі під відео, щоб ти теж міг пограти. І щоб тобі не грати проти ботів, можеш знайти когось в моєму Telegram-каналі. Для тих, хто не шарить, це режим королевської битви, де основна задача просто вижити. Спочатку тобі дають можливість визначитись з місцем, де ти хочеш з'явитись, дають тобі базовий стартер-пак і з голими кулаками відправляють тебе виживати. На початку твоя задача знайти якусь зброю, яка розкидана по мапі, залутати собі якусь палку, яка, можливо, стріляє раз в рік, з якою твоє виживання стане трохи легшим, але одна із основних задач знайти ящики, які не можна відкрити кулаками. Там і буде найкращий лут для твого виживання. Паралельно ти можеш збирати гроші, за які можна купити запропоновану зброю в магазині, яку тобі згодом доставить еф пі ві дрон. Далі ти зустрічаєшся з гравцями, яких тобі треба прибрати, щоб наблизити свою перемогу. Якщо ти ще той пацифіст, можеш заникатися в якихось катакомбах і повідкривати побільше кейсів, а вони нехай самі роблять всю брудну роботу. Кейс, кейс, gold, gold. З часом зона буде потроху звужуватись, а всі виживші гравці зустрінуться в одній місцевості. Тут і треба показати свою палку, щоб вижити і забрати топ один. Для початку у двох-трьох ми підемо затестити, як все працює, а потім підтягнемо ще людей, щоб відчути той трушний вайб небезпечної зони, як раніше. Полетіли трохи в це пограємо. Не зрос, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по сто гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати двадцять вісім гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього п'ять баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейба можна відкрити тільки два кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габен того чесає свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Йо-моє, C S G O. Матч розпочинається, так, вибираємо. Блін, капець, а де ствол нормальний? Пішов я десь когось шукати.
Ой-ой-ой!
Добрий вечір. Я йду за тобою.
Я бачу зараз. <laughs> Давай не надо. Я вже всі шприц виколов собі.
А куди ти упригав?
Боже, що? Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, броня випала. Пачку поставив.
О, Black Size, боже, Black
Угу.
А.
Size.
<laughs> Ой, боже.
Ой, а це ти купив щось?
Та, я дрон, я собі шприц замовив. Не встиг.
Блін, надо сматуватися, тут же щас пачка. Капець, я сам себе підірвав. Сіроко?
О, Сіроко гарна мапа, мені подобається.
Да, кайфово. Так, розминка.
Ви оцю штуку прописуєте в чат і все. Ви міняєте команду.
Join team.
Так.
А.
<laughs> Де? Що?
Хочеш, короче, на місяць полетіть? Де ти?
Насправді мені дуже приваблива пропозиція.
Вау, які реги, як же ж воно? Оці звуки олдові, капець КСГО. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Беру цю. Ай-яй-яй, я кудись улетів, непонятно куди.
Патрел плюс это.
Так, тільки б щось тут було добре, а ну щас. Бам-бам-бам. Блін, пачка.
А.
О, опача, все. Так, я вже готовий до зустрічі з вами.
Тарелька.
Ой-ой-ой.
Так близько і так далеко.
Тут, до речі, можна три гранати брати.
О.
Нормально.
Так, що я від тебе чекаю? Треба з тобою розібратися.
Ого, ну це було боляче.
Дуже?
Угу.
Але тікає чомусь він. <laughs>
У мене патрони.
Було Феліксу боляче було, то тікає.
У мене патрон нема.
Ой, це ти до тарельки прийшов?
Та не йди. Ти, ти правильно думаєш.
Він мене і запригів, звісно, буде мені. Ай-яй-яй.
Хе-хе-хе.
Ой-ой-ой.
Добрий день. Блін, прикольно, мені подобається. Я вже хочу двіжуху, ну хоча б людей десять. Погана ідея, але я буду, напевно, в поле. Все, і, і тут відкривається на мене полювання, да?
Да.
Імовірно.
І, до речі, якщо ти
Блін, а що тут, а чим тут розбивати оце? Чи можна розбити воно? Можна, можна, можна.
коротше,
Кайфово. Блін, скільки лута, йома, я тут уже бачу вон ці.
тривай. Ні, я так подумав, що я не хочу там пачку, бо мене тобі.
О, парашут.
А і мене привод, до речі, теж там працює.
О, це тема. А краще до мене не підходить. Це так, рекомендація.
Ви колись перший етап займали в цьому режимі?
Ну, звичайно, п'ять хвилин тому.
Так, багато разів. <laughs>
Типу зараз принизу чи як?
Так, все, я готовий вас шукати. Завдання? Ага, і, і на ньому є приціл, типу, я бачу його на мапі тепер.
Опа. Я у когось...
Так.
Кого сам ляпнути треба. Чиїсь дрончики літають.
Ну, принаймні не шахеди вже добре.
Куди улетів?
А хто там так на мінах літає, а?
<laughs> Ох, йо-моє.
Ха-ха-ха.
Вилітався?
Я ж так.
Ви один на одного чисто прилетіли.
А хто? Там що, мінки є чи що?
І де ти там літаєш? Ай-яй-яй. Давайте на кулаках. А ну, хто, хто, хто тут?
На кулаках?
На кулаках чисто.
Ой-ой-ой, давай на
Давай.
А хто там парашут, парашут розкрив? О!
О! О! Прийшли молоді. Добре, раз на раз. Я не буду вам мішати. Давайте.
О, так!
На каку ти, блін, дав мені по зубам.
Зброю вибивати.
Прикольно.
На!
Бой.
Ніхіра собі ти бідлан. На! На!
Що це таке вообще?
Боже, яку ти школу баб засадив?
Ой-ой-ой!
Ход А у мене перезаряд.
На!
Чуть не вмер. Так, я думаю, тут багато всього буде.
Пробуй. Можна довжину, а можна...
Ага. Так, чітко налутався.
Я так поняв, біля мене якийсь бот там. Ой, це не бот!
<laughs> Сам ти бот.
Це не бот.
Надурив мене, так ти сказав, що ти в промзоні.
Так, треба когось знайти. Ага, когось бачу. Це бот чи ні? Не можу понять. А, це бот.
Ні, коротше, Дікой створює імітацію, що ще хтось є тут.
А, а, я знаю там. Якщо у тебе зброї немає. Воно.
Але, до речі, щось він не дуже довго працює взагалі, ось що я помітив.
А чому мій дрон через тебе летить?
Не знаю. Мені треба п'ятдесят баксів десь знайти. То може позичити.
І де ти?
Подивись вгору.
А, реально?
Як смішно це було.
Це моя хата, ти що, бедлан, кидаєш на мене молотов.
Би хотів підпалити.
Ой.
Тебе щось взривається там.
Дай пачку. <laughs>
Панове, я думаю, я піду. Я пожив і мені вистачить.
Ё-моё.
Ну, буває таке, насправді.
Ого.
Нічого собі.
Ого. Капець, куди ти смотався?
Ніхера ти зробив.
Норм?
Ну, мені подобається. Я от зараз думаю, як тебе пікнути нормально.
Та просто пікай. Це твій дрон був?
Ай, що ти зробив?
<laughs> Я твого дрона зламав. Він мені не сподобався. Ти ще одного замовив? Нема?
A few moments later.
Ай-яй-яй. Так, десантуємось. Блін, прикольно в таке грати, але не хочеться паб качати. Пані, я не хочу в паб грати, мені не подобається оця вся механіка і так далі. От хочеться от класичну кейс для отаких королевських битв. Тоді буде по кайфу.
А що не так?
Я заложника бачу.
А там, якщо ти його підбираєш, там тобі треба його кудись віднести. І за це бабки дають.
Реально?
Так.
А по ньому щас турель нашмалює.
Там. Ха!
Я тупо з кулака турель ляпну. Жорстко. О, ножик. О, нормально по дропу, кстати, тут.
Я вже пукалку собі знайшов.
Я собі теж. Що вона тут робить? Напевно, то бот. Стоїть кулаками махається.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть.
О, там. О, чувак.
О, ще одного бота бачу.
Там. Ти пінгує? Так. Опа. Тобі!
Ой, хорош. За сімсот п'ятдесят? Так, треба... Треба глянути, що... А, я не хочу за сімсот п'ятдесят дробаш купляти. Ауч. А це тип?
Оце. Він бота взяв якось.
Офігеть. Помахаємося.
Давай. Ава. О! Йо-моє.
Як бухі типи, знаєш, десь під баром. Чисто такі.
А я тобі хоч щось зніс?
О, зніс уже.
Як ти так швидко б'єш?
Та лівий ж.
Сюди.
Ай-яй.
<laughs> А так ти можеш воскрешатись, да, поки він живий? Якщо ви в одній команді.
Дві секунди.
Реально?
На тебе прям. Буду тебе кулаками піздити. <laughs>
<laughs> Як мішок з картошкою. О, бачу як, кого, якогось типа. Чи то ти?
Ні, то не я. Може я.
А, це тип. Скільки вам можна воскрешатись? Ви в одній команді, це не чесно. А, хоча, ну так цікавіше. А, що за підстава?
У мене є сокира, я можу зарубати.
У мене нема нічого.
Да.
<coughs>
Сокира зрубав. <laughs>
Оце ти маньячила. Турелька сразу. Кайф. Блін, бізон така какашка.
Не розібрався. А він може воскресити.
Кейси, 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 одні кейси. Я балдею.
Да, тут хтось там. Він козак з тобою, да?
Да, да. Це що за...
Петя, це ти.
Я не можу взяти зброю. Ще й М-ка кончена. Ти з козаком чи з Феліксом лишився?
Ми всі мої старі настройки.
А звідки у козака М-ка взагалі?
Так вернувся на, на базу.
Я це дропа забрав.
У мене хоч приніс.
<laughs>
Да! Жорстко.
Сидична.
Ну.
У тебе є хтось? Ти когось бачиш, типу, здалека?
Не.
Наче сам. Тупо грабеж, п'ятдесят баксів списали. Щоб я гаечний ключ взяв.
Хто тут ховається? Йоп твою мать з твоїм бізоном! Який ти хуй!
<laughs> Тоні там рішає всіх, поки я тут кейси відкриваю.
Я на максимум.
<laughs> Лудік. А що там ластовий залишився?
О!
Блін, ну Тоні, Тоні жорсткий взяв, всіх вивалив.
Да, ще козак. За... Ні, ще сіки стракер є.
Що я?
Ну. Сракер.
А, тут ще хтось є?
Але бачу.
Ні, не стріляй, не гроші заберу.
А, бачу.
Ай, ай, ай.
О, в мене, с- в мене сіки з дрон.
Я не можу. Я не маю бінта!
Хорош. Ні, до речі, а скільки нас людей ще раз?
Тоні виграв.
Два на два на два пограти. Типу три тіми. Я думаю, буде прикольно якраз. Полетіли. Так, тут у нас що?
О.
Тут у нас що? Ніфіга.
Ай, це, це так приємно бачити когось на карті.
Вау.
Я буду молотком кидатися.
Блін, ніфіга немає.
І в мене, в мене сокира в руках.
Вообще, у мене в руках руки. Так, а де airdrop?
Тут є.
Сюди.
Найс, легенда.
О, то ну нафіг, мене джемпад.
Полутали?
Нарешті якась пуколка.
О, друже.
О, є, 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 прилетіла. Чотенько. Немає рук, бери аук.
Нет.
Куда? Коробка на базу.
Ще раз, тут вроді конструктивненько хтось є. О!
Єбать.
Це ви команда?
Так.
<laughs>
Ой,
Ні.
Непогано постояв на місці.
Я не жук.
Мінус ще один.
<laughs> Я ледве з зони вибрався.
А де ще? Щось топає.
Десь в хаті, десь під нами.
Ось тут.
Або.
Ай.
<laughs> Намана. А ти що, взірвав? А, хто там?
Я хотів його зірвати, я на себе приліпив.
Там ще хтось живий.
Я тут подивись назад.
Я біжу. Біжу назад. Ні.
Ти що, знизу десь?
Ти не розбив свій.
Ні, навіть дропи не.
Давай, давай.
<laughs> Вертуха. Nice. Команда ми, да, вже веселіше.